Топ-3 хвороби, які зникнуть після баріатричної операції. Перше – це синдром нічного апное. Справді, після схуднення покращується дихання, і в деяких пацієнтів повністю зникає синдром нічного апное. Друге – це серцево-судинні захворювання. Після того, як ми знижуємо вагу, зменшується також навантаження на серце, зменшується ожиріння серця і йому легше працювати. Тим самим зменшуються прояви як серцево-судинних захворювань, таких як гіпертонія, так і ризики виникнення ускладнень внаслідок цих захворювань. Ну і третє – це цукровий діабет. Цукровий діабет другого типу напряму зв'язаний із зайвими кілограмами. І коли зменшується об'єм організму, зменшуються прояви ожиріння, зменшуються також прояви і цукрового діабету. Часто ми можемо відмовитись повністю від таблетованого лікування цього захворювання. Всі ці стани пов'язані найчастіше із наявністю зайвих кілограмів та ожиріння у пацієнтів. Саме тому варто обирати ефективний інструмент, а саме баріатричну операцію, яка зможе допомогти побороти ожиріння і, як наслідок, покращити перебіг або вилікувати всі супутні захворювання.